Зі свого РПГ афганець підбив три одиниці російської бронетехніки.
«Тігр», джип командний разом з їхніми командирами. Потім стояв танк Т-72. Наші хлопці, перша танкова, стріляли в лобовую. Було декілька пострілів, снаряди не детонували, і він вів вогонь. В цей час я стояв із флангу, і прийшлось мені його просто збоку попасти в моторний відсік. І після цього він задимівся і перестав вести вогонь. Потім підійшов з тилу, під'їхала БТР, десант висадився їхній, почав обходити нас флангом. От. Теж хлопці мої не розтірялись і почали відбивати цей десант. Їх було десь близько 20 чоловік.